Також, на відміну від земної алхімії, де ніяких заборон чи обмежень при дослідах не було, тут є три фундаментальні закони природи, які алхіміки не можуть обійти, якщо не мають філософського каменю, звісно. І два закони, які от прям закони, які вони, звісно, обійти можуть, але тоді доведеться наймати адвоката. Давайте спочатку поговоримо про ці закони природи, про основні принципи алхімії, а тоді вже про законодавчу сторону питання. Щоб алхімічні процеси в принципі були можливі, необхідне для цього алхімічне коло. Коло відображає природу сили, і її можна привести в дію, записавши у коло формулу. Під кожну дію або трансмутацію існує своє коло з формулою. Як вони додумались, що конкретно всередині цих кіл писати і малювати, то окрема загадка від Жака Фреско, на яку немає відповіді. В основі алхімії лежить закон рівноцінного обміну. Якщо ти хочеш щось отримати, віддай щось рівне замість цього. З цього випливає інше правило: перетворення відбувається із збереженням маси. Третій закон алхімії: неможливо створити з однієї речовини щось зовсім від неї відмінне. Камінь можна перетворити на інший вид каменю, але квітки з нього не вийде. В аніме це, до речі, доволі чітко показано. Завжди, коли алхімік щось перетворює, робить спис чи шипи, то видно, що вони створюються із матеріалу підлоги чи стіни. Ну і дві заборони від держави: не займатися перетворенням і створенням людей, також заборонено створення і перетворення золота.